Привіт! З вами англійські монстри. Пора вчитися. Але для того, щоб зрозуміти, чи буде для вас це відео корисне, давайте зробимо маленький експеримент. Є слово warm – теплий. Як зробити з нього тепліший? Я даю вам два варіанти: warmer і more warm. Який же з них правильний? Напишіть це, будь ласка, у коментарях. А якщо у вас були нерви і сумніви, пішли вчитися. Отже, в англійській мові є два способи утворити ступені порівняння прикметників. І для кожного прикметника в нас буде підходити або тільки перший, або тільки другий спосіб. Перший спосіб називається Ернест. Запам'ятайте, будь ласка, що Ернест – це малесенький хлопчик, тому для нього підходять тільки маленькі прикметники, тобто прикметники на один або два склади. Наприклад, нам підійде слово warm. Оскільки це Ернест, ми заберемо від нього початок його імені. І для того, щоб із warm теплий став тепліший, ми додамо його до цього слова, і в нас вийде warmer. Для найтеплішого ми беремо закінчення Ернеста, і найтепліший буде the warmest. Другий спосіб називається через море мост. Якби такий міст і існував, він би був дуже великий. Тому цей спосіб підходить для дуже великих прикметників. Наприклад, нам підходить слово interesting, бо в нього вже є три склади. Якщо ми слово interesting переведемо через море, то воно стане more interesting, цікавіший. А потім воно пройдеться по мосту і стане the most interesting, найцікавіший. Рідко, але буває таке, що слова, які формально належать до Ернеста, ну ніяк не можуть влізти в його штанці. Наприклад, слово boring маленьке, але boringer і the boringest звучить, ну, як мінімум, дуже дивно. Тоді його до себе прийме через море мост, і в нас буде more boring і the most boring. <laughs> Зазвичай такі слова мають характерні закінчення, які повторюються в багатьох інших прикметниках, наприклад, full, ed, ing, тому ще одного закінчення вони на собі просто не витримають. Також запам'ятайте, будь ласка, три винятки. Добрий – good, better, the best. Поганий – bad, worse, the worst. І далекий – far, further, the furthest. Сподіваємося, ви стали more впевненими у порівнянні прикметників. А якщо вам допомогло це відео, покажіть нам, будь ласка, це своїми лайками. Хоча ми любимо вас і так. Ваші монстри.